І тут так добре, що в мене й тиску немає. <laughs> Поміряла 118 на 72, так це ж після ванна, ну це ж спочатку лежиш, булькотить оце все, масажує, а потім ще шлангу водою під таким тиском, ну, регулюють, щоб не дуже ж було боляче. Ще все тіло проходять, кожен, можна сказати, сантиметр, ну, масаж добренний. І оце такий тиск, 118 на 72. Космос. Мабуть, і повітря, мені тут все підходить. Отак. Треба, <laughs> мабуть, сюди перебиратися жити. Ох, і гарно. Ой, як же ж і гарно. Ще треба якось у центр нам вибратися, пройти. Ну, сходимо обов'язково. У мене ще на 2 години процедура, а потім уже ввечері. Супер процедура. Дівчатка, не забувайте, що в 13:00 прямий ефір, сторіночку ще раз вам даю. <laughs> Подарунки у багажнику. Все з нами, все своє везу з собою. Гляньте, яке небо гарне. Ой, гарне. Ой. Без слів. Дорогенькі, трішки не вспіваємо, прямий ефір буде в 13:30. Список уже є, переходьте по посиланню в шапці профілю, посилання на список. На півгодинки зміщуємо прямий ефір. На обід у нас грибний суп. Друге смачна картопля з м'ясцем. Жарке.
Зараз підемо робити догляд за волоссям. У мене якраз має бути рекомендація для вас. Забрала з Нової пошти бренд Мамаш. Не вперше ним користуюсь, тобто я сама його випробовувала на собі неодноразово, і я цим брендом задоволена. Більше того, композиції виробляються у Франції спеціально для нашого українського бренду. Відрощувати волосся якось вам треба відновлювати. Так я відновлюю вже 1,5 року, мені здається, після блонду. Час від часу змінюючи засоби, і воно дуже класно працює. Волосся відросло, у мене дуже-дуже гарно. І зараз якраз і шампунь, і маска, все націлене саме на відновлення та рост волосся. Тому йдемо.
Комплексний набір для волосся від бренду Mamash – це повноцінний ритуал догляду, що поєднує силу дорогоцінних олій та передові наукової розробки. Набір включає 4 засоби, які глибоко живлять, відновлюють і зміцнюють волосся, даруючи йому природній блиск та розкішний аромат. Прямо зараз зроблю собі догляд. Перший етап – це шампунь-терапія для сяєння та блиску волосся. М'яко очищує волосся, не порушуючи природній баланс шкіри голови. Його унікальна формула з натуральною піною кокосової пальм дбайливо видаляє забруднення. Наступний етап – це кондиціонер-терапія. Формула кондиціонера близька до складу природнього кератину волосся, що забезпечує його глибоке живлення. Третій етап – це поживна маска-терапія для сяяння та блиску волосся. Глибоко відновлює та живить волосся завдяки цінним оліям манго, кокосового батера екстра віргін, каріте, аргани та какао. І останній четвертий етап – це спрей-терапія. Стимулює ріст волосся, запобігає випадінню та зміцнює корені. Це якраз моя проблематика. Дуже класно працює, особливо якщо не одразу висушувати волосся, а дати наживитись. З великим задоволенням рекомендую наш український бренд Mamash, особливо ось ця серія. Збережіть, даю посилання безпосередньо на цю серію, яку показувала вам я півроку тому, можливо, трішки більше, я вам вже рекомендувала. Бренд перевірений на собі, в принципі, все, що я рекомендую, я перевіряю в першу чергу на собі, а потім вже можу говорити вам про це. І маска класно працює. Ось цей спрей для росту волосся, який після того вже, як ви помили, на чисте волосся, на вологе наноситься, теж обов'язково спробуйте. Якщо ви хочете відновити, відростити волосся, це саме ця серія, яка потрібна вам.
Не попали в кадр. Нам стыдно. Нам стыдно.